Кавун, вийди, будь ласка, до нас, нам потрібна твоя допомога.
Знаєте, ось мені навіть цікаво, в чому я вам можу допомогти.
Нам треба зателефонувати селянам, які пішли підкорювати Еверест.
Ага, дуже смішно. Ви взагалі знаєте, що таке Еверест?
Ми не дуже знаємо, проте вони знають.
Селяни, Еверест – це найвища гора у світі, на яку не так і легко піднятися.
Ну так що, даси ж зателефонувати, просто вони від нас слухавку не беруть.
Почекайте, вони що, дійсно пішли підкорювати Еверест?
Так, ми ж тобі кажемо.
Хвилинку, хвилинку, треба подумати.
А про що тут думати?
Якщо вони не беруть слухавку, з ними точно щось сталося.
А що там з ними могло статися?
На Евересті температура досягає мінус 20 градусів, і вони там просто могли замерзнути.
Якби ми про це знали, ми б їх точно не відпустили.
Не хвилюйтеся, ще не пізно їм допомогти.
А як ми їм допоможемо? Хіба ми знаємо, де знаходиться цей Еверест?
Я знаю, де він знаходиться, але спочатку мені треба перевдягнутися.
Цікаво, що задумав кавун?
Ось так набагато краще. Ну що, друзі, ви готові подивитися на мій новий костюм? Подивіться, який він прикольний.
Вау, в ньому тепло, напевно, а для нас є такі костюми.
Так, селяни, звичайно, тримайте.
А нам подобається, як ми виглядаємо.
І мені також подобається, до речі, поки не забув, тримайте ці рюкзаки, ви будете їх нести.
Добре, але що в них?
Це ви дізнаєтеся в процесі, а зараз ходімо. Точніше, яке ходімо, побігли!
Вау, кавун, це є той самий Еверест.
Так, хлопці, це він, ця гора дуже висока.
І як ми тут будемо шукати селян?
Про це я вже подумав. Зараз ми запустимо дрон, за допомогою нього тут трохи політаємо і точно щось знайдемо.
Сподіваюся, вдасться їх знайти.
Так, ну що ж, я під'єднався і тепер беремо та взлітаємо. А тепер давайте дивитися. Поки що, окрім снігу та гори, взагалі нічого не видно. Тут треба бути максимально, максимально уважним. Хвилинку, друзі, а ось, здається, і перший селян, але він дуже-дуже сильно замерз. Так, треба зараз повертати дрон. І тепер, хлопці, ходімо за мною.
Що ти там щось побачив?
Так, приблизно в тому радіусі, тому ходімо. А, і, до речі, дрон з собою також заберіть та просто йдіть за мною, здається, нам сюди. І з цього, друзі, і починається наша подорож на Еверест, тому що, як ви бачите, я вже трохи піднімаюся і я вже знайшов цього селяна. Що найцікавіше, в нього навіть одяг замерз, бачите? Тому що тут доволі таки холодно. Ей, селян, агов, ти мене чуєш? Ні, друзі, на жаль, він мене не чує.
І що робити в таких випадках?
Що, треба створити тут полум'я, завдяки якому він зігріється, лід повинен зникнути і селян прокинеться. Я на це дуже сподіваюся. Так, все, друзі, просто беремо та чекаємо.
Якщо цей замерз, що ж тоді з іншими?
Так, не хвилюйтеся, скоро дізнаємося, по черзі їх знаходимо.
О, як же мені Холодно.
Звичайно, в такому одязі піти на цілий Еверест. Ви з хлопцями про що взагалі думали?
А ось про температуру ми й не думали.
Так, не хвилюйся, хлопці, там в рюкзаку є ще один комплект цього костюму, тому дайте йому його.
Селян, забирай.
Ну що ж, для початку вже непогано.
О, так в цьому костюмі набагато краще.
Ну, звичайно, ти як думав? Слухай, ти не знаєш, де інші?
Не знаю, ми коли почали підніматися, посварилися та розділилися всі.
Це погано, але ж добре, хлопці, давайте, давайте всі за мною. Зараз піднімемося ще трохи вище і, можливо, щось і знайдемо.
Кавун, я вже втомився нести ці батути, навіщо ти їх з собою взяв?
Ці батути нам потрібні для того, щоб піднятися там, де піднятися доволі складно. Ось, наприклад, тут. Ми ставимо батут, застрибаємо на нього, і ось, як ви бачите, я починаю стрибати все вище і вище, і я зможу одразу застрибнути кудись сюди. І, до речі, ви можете це повторити.
До речі, так, непоганий варіант.
Ну, звичайно, а я вам про що, почекайте, а це ще що таке?
Здається, ці величезні шматки снігу впали сюди.
Так, і впали вони, скоріш за все, згори. Таке також буває, тому будьте обережні. А тепер дайте мені дрон, я хочу знову ж таки трохи взлетіти та подивитися, що там.
Ось, тримай.
Дуже добре, давай мені його сюди. Ну і що ж, друзі, я готовий взлітати, тому полетіли. Так, поки що знову ж таки нічого не видно, ого, нічого собі. Дійсно великі шматки снігу тут, і нам треба на них забиратися.
Ми це зробимо за допомогою батутів.
Ні, в мене є варіант більш швидкий. Але перед цим, друзі, попрошу вас поставити лайк на це відео. Тому що тільки ваші лайки допомагають в просуванні відео, що мені, до речі, дуже і треба. Тому якщо вам подобається моє відео, чому б дійсно не підтримати мене? І не забувайте, друзі, чим більше лайків, тим більше нових крутих відео. І, до речі, також не забувайте підписуватися на канал, нові круті відео виходять абсолютно кожен день. І дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
Так а що за спосіб, про який ти казав?
Для цього способу мені потрібен гак, який, до речі, я поклав у рюкзак. Дайте мені його.
А, він в мене, тримай.
Дуже добре, це те, що нам треба. Беремо, друзі, його в руки та ось таким чином кидаємо. І тепер за допомогою нього, як ви бачите, ми зможемо піднятися. Ну ж бо давай. Так, і давай, кавунчику, поїхав. Бачите, друзі, піднімаюся, піднімаюся, і все в мене вийшло.
А нам як підніматися?
В рюкзаках ще повинні бути ці гаки, тому також за допомогою них піднімайтеся. Так, друзі, давайте, нам ще треба сюди і давайте одразу ось таким чином підніматися. Може, отут десь є селяни, тому що за допомогою дрона, на жаль, я нікого не знайшов, що це таке відбувається. Так, добре, здається, якось все ж таки вийшло. Селяни, якщо що, я на вас тут чекаю. А це що таке? Шматок снігу, а якщо, наприклад, його зламати, давайте, друзі, спробуємо.
Та навіщо його ламати? Давай вже підніматися далі, то трохи залишилося.
Та почекайте ви, ви ж самі казали про сніжні шматки, які впали з гори. Вони могли розчавити селян, і вони можуть бути десь тут.
До речі, так, ти правий.
І саме тому за допомогою дрона я нікого не знайшов.
О, кавун, лопата є, спробуй відкопати щось.
Лопата — це дуже навіть добре.
Але спочатку, ей, агов, тут хтось є. Добре, друзі, давайте ось таким чином копати. Як ви бачите, виходить це все доволі швидко, тому що сніг ламається миттєво, просто майже миттєво він ламається. І, до речі, беремо сніжки та починаємо одразу в селянів ось таким чином кидати. До речі, так, сніжків в мене багато, тому кидатиму я їх ось так. Просто без перерви. Тримайте, тримайте.
Кавун, нам зараз не до жартів, треба хлопців шукати, ще трьох хлопців треба знайти.
Та розумію, розумію, що хвилину не можна виділити на розваги.
Давай спочатку знайдемо їх, а вже потім будемо грати в сніжки.
Ну добре, але мені здається, їх тут немає, ну типу серйозно. Хоча, хвилинку, хвилинку, я там бачу селяна! Точно, друзі, давайте спробуємо тут також відкопати, а ось і він. Ей, селян, агов, та ні, він ж замерз, він мене знову ж таки не чує, тому давайте зараз тут трохи зламаємо цього снігу. І, до речі, так, селяни, я був правий, що ці сніжні шматки розчавили селян, ось бачите.
Та зрозуміло це все, Кавун, допоможи йому скоріше.
Та ну добре, добре, не хвилюйтеся, знову ж таки запальничка, ще більше вогню зараз додамо. Давай, селян, ти повинен зараз прокинутися. Сподіваюся, буде все нормально. Слухайте, це вже другий і залишилося також два. Два селяни ще знайти не так і складно, як я думав.
Де я? Де я? Допоможіть!
Спокійно, спокійно, вставай.
Кавун, а ти що тут робиш?
Прийшли вас рятувати, тому давай вставай, і селяни дадуть тобі костюм, який тебе захистить від цього холоду.
Це правда, цей костюм дуже теплий.
Так, ну що ж, хлопці, ми трохи менше середини пройшли. Ще нам, звичайно, багато треба йти, тому давайте знову запускати дрон, який нам допоможе.
Ой, я б не знаю, що ми без нього робили.
Так, я під'єднався і полетіли одразу. Так, ну ж бо, дрон, піднімайся. Поки що нічого не бачу. Ей, хвилинку, хвилинку, що це з тобою? Ей, ти не туди дивишся, дрон, що це з ним, друзі? Я просто нічого не розумію. Ей, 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 ні-ні-ні-ні. Так, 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 ти що починаєш падати, друзі? Це все через вітер. Та що ж ти будеш робити все? Здається, він просто впав.
А тут вітер дійсно сильний.
Отож, бо так, а куди ж він впав? Треба десь його знайти. А ось, до речі, друзі, я його бачу. Тільки цей, мені здається, він вже працювати не буде.
Та нічого страшного, зараз хлопців знайдемо і без цих дронів.
Сподіваюся на це. О, до речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, що вам більше подобається, холод або тепло. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, що вам більше подобається, холод або тепло.
Тепло, звичайно.
Ну ось і мені також тепло.
А мені холод, саме тому ми з селянами сюди пішли.
Ага, тільки ось вдягнутися треба було нормально. Так, ну ж бо, давайте підніматися вже далі. Поки тут ще більш-менш можна спокійно підніматися без засобів.
Кавун, давай краще на батуті.
Ні-ні, на такій висоті на батуті вже доволі страшно. Один невірний крок і ви просто почнете падати вниз, тому краще не треба. Я ось зараз спокійно, нікуди не поспішаючи, буду підніматися, проте це буде впевнено. Так, треба тут інколи обходити, йти Різними шляхами, але в нас, врешті-решт, все вийде. Тому, селяни, давайте там нас доганяйте вже мене. Фух, якщо чесно, втомився, та й дихати тут доволі складно, але хоча б не холодно мені. Так, хвилинку, а це ще що таке? Ого, нічого собі, яма якась. А що ж в ній знаходиться? Давайте подивимося. Селян, хлопці, хлопці, я бачу селяна, він там знову ж таки замерз. Але ж як до тебе спуститися, друже?
А ти зможеш драбину поставити?
Це буде небезпечно, але добре, давайте спробую.
Ось, тримай, тільки знову ж таки нікуди не поспішай.
Так, друзі, давайте візьму драбину і вже почнемо ставити її одразу сюди вниз. Як ви бачите, ще тут обов'язково поставимо, приберемо трохи снігу.
Слухай, як ти його звідти дістанеш?
А він сам, якщо що, підніметься, головне допомогти йому зігрітися. Так, ну що ж, друзі, йду одразу на драбину і починаю ось таким чином одразу її ставити. Як тільки можу, я це роблю. Так, обережненько, обережненько, кавуна, нікуди не поспішай. Як ви бачите, друзі, здається, все потрохи, потрохи виходить, і я вже майже спустився. Тому так, ще трошки, ще трошки. Зараз, зараз, селян, я тебе врятую. Я розумію, що треба поспішати, але падати я, звичайно, також не хочу. А ось, бачите, друзі, він тут. Тому давайте ще тут обов'язково драбину поставимо ось таким чином. І майже, майже спустився. Почекайте, це ще що таке? Хлопці, хлопці, агов, там зомбі якісь сніжні. Заморожені зомбі.
Виходить, що вони змогли звикнути до такої температури.
Та змогли, змогли, але що нам робити? Їх там багато, а селяна рятувати треба.
Тримай, кавун, треба від них відбиватися.
Тільки ось стріляти по ним треба обережно, щоб не влучити в селяна. Так, вони знову там сховалися, друзі, тому нам треба трохи спуститися. Давайте, давайте, вибігайте на кавуна, я вже готовий до цього. Ого, скільки їх тут, нічого собі. Так, добре, підходьте до драбини, і я ось таким чином почну по вам стріляти. Друзі, це ж зомбі, і вони не розуміють, як підніматися. Тому ми повинні з цим скористатися. Ти відійшов, ти також, і, друзі, їх небагато, тому одразу стріляємо, поки вони навіть до мене не підійшли. Так, ну що там, що там, що там, давайте одразу першого, також, звичайно, одразу другого, давайте третього також і останнього цього четвертого. Фух, ну що ж, здається, їх тут не залишилося. Тепер треба брати запальничку і ось таким чином, друзі, підпалювати вогонь. Робимо тут полум'я, ну і що ж, селян, давай, давай, давай. Треба це зробити швидше, тому що ще залишився четвертий, останній селян. Ну ж бо хочеш, селян, я в тебе вірю.
Кавун, в тебе там все нормально.
Так, так, все нормально, селян тут вже прокинувся.
А, зомбі!
Та немає вже тут ніяких зомбі. Я кавун, ти мене впізнаєш?
Так, пізнаю, до речі, я згадав, я впав сюди, побачив зомбі і все, більше нічого не пам'ятаю.
Та ти замерз, саме тому вони тебе, напевно, і не чіпали. Так, давай вже вставай і будемо підніматися туди нагору. Залишилося ще трохи.
Ще трохи до чого?
До того, щоб знайти ще одного селяна, останнього, скажімо так. Але по-правильному ми повинні зараз ще дещо зробити.
Це ти про що?
Зараз дізнаєтеся.
Ой, щось тут якось холодно, хлопці, у вас немає зайвого такого костюма.
В них він повинен бути, дайте йому костюм. Так, заберіть ось це і дайте мені намети.
Добре, тримаю, але навіщо вони тобі?
Справа в тому, що нам з вами треба знайти останнього селяна. Ми не знаємо, де він може бути, проте я думаю, що він вже піднявся туди.
А я думаю, що він замерз, як і всі інші. Це, до речі, логічно, тому що при такій температурі взагалі складно протриматися довго.
Ну ми це не можемо перевірити, тому що дрон розбився. А нам для того, щоб піднятися туди нагору, треба деякий час побути тут.
Навіщо, кавун, нам ж трохи треба піднятися.
Та ви просто не розумієте, що на самому Евересті доволі мало кисню. І коли ми будемо туди підніматися, в нас наступить кисневе голодання. А без кисню ми взагалі довго не протримаємося, тому що в нас немає кисневих балонів з собою.
До речі, так, я відчуваю, що кисню тут набагато менше, аніж знизу.
Ось-ось, і я вам про те ж саме і кажу. І чим вище ми будемо підніматися, тим менше буде кисню. Тому нам треба тут деякий час знаходитися для того, щоб звикнути до меншої кількості повітря.
Ну що ж, а поки можемо пограти в сніжки.
Та які сніжки, ви що знущаєтеся? Ні, я вже хочу тут зігрітися, бачите, я вже багаття спеціально тут підготував. Ось зараз трохи зігріємося і все буде нормально, потім можна ще трохи поспати.
Слухай, кавун, а скільки часу ми повинні звикати до такої кількості повітря?
Ну я почитав в інтернеті, кажуть, від 30 до 45 днів.
Ти зараз серйозно, так це дуже багато. Ти розумієш, що станеться з селяном за цей час?
До речі, так, я про це не подумав. Добре, хлопці, давайте ще хвилинку тут побудемо і вже якось будемо підніматися. Ризики є, але що вже зробиш?
Слухай, так нам не обов'язково всім підніматися.
До речі, так, тому давайте зараз вирішимо, хто буде підніматися з нас. Нехай це буде якась одна людина. А чому ви всі дивитеся на мене?
Ну ти ж багато всього про Еверест знаєш, ти піднімайся.
Та ні, давай, давай, о, давай ти піднімешся.
О, ні, я вже один раз замерз, другий не хочу.
Та ну що ж таке, виходить, що дійсно доведеться мені.
Кавун, головне, що ми в тебе віримо.
Це все, звичайно, круто, але це мені не допоможе. Слухайте, у вас в рюкзаках повинен бути пропейлер.
Що за пропелер?
Ну, капелюх з пропелером, завдяки ньому я зможу піднятися швидше і менше буду ризикувати.
А ось в мене таке є, тримай.
Так, бачу, ну що ж тоді, друзі, давайте одразу надягати і поїхали.
Ти такий смішний в ньому.
А ось мені зараз не до сміху, друзі, залишився останній крок, можна так сказати, нам туди.
А що якщо селяна там не буде?
Слухайте, з Евересту відкривається вид просто на все, тому якщо що, я його з висоти побачу. І все одно врятуємо. Ну що ж, давайте Підніматися, друзі. Як ви бачите, за допомогою пропелера я можу одразу через декілька блоків стрибати. І підніматися я можу в 5 разів швидше. Бачите, друзі? Тобто залишилося ще трошки. Ну ж бо, ну ж бо, кавун, хочеш, хочеш, хочеш. Майже піднявся, серйозно, залишилося небагато. Я вже по собі можу сказати, що дихати тут стало набагато, набагато складніше. І сили якось витрачаються доволі швидко. І, друзі, я здається, піднявся. Хвилинку, хвилинку, селян, а що ти тут робиш?
Та ось в ноутбуці, як ти бачиш, сиджу, просто взагалі немає що робити, хлопців чекаю.
Хлопців чекаєш, а ти взагалі розумієш, що вони всі замерзли, ми їх врятували тільки що?
Ех, я думав, вони більш сильніші.
Ні, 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 а почекай, тобі тут дихається як нормально, а з температурою як тобі? Чому ти не замерз?
Не знаю, мені не холодно, а ти чому так вдягнувся, тобі що холодно?
Ну, взагалі тут так холодно.
А капелюх, що це за капелюх з пропелером?
Ну, просто він мені допоміг піднятися сюди.
Ех, тільки я піднімався правильно, пішки йшов довго, але піднявся.
Так, молодець. Зараз вже будемо спускатися вниз, тому що мені тут погано. Але, друзі, другий раз я сюди точно вже підніматися не буду, самі розумієте чому. Тому що це доволі важко, але давайте просто трохи понасолоджуємося видом. Який гарний вид, друзі, я бачу взагалі все. Подивіться, я ліс бачу. Я взагалі бачу все. Тут просто окрім лісу, якщо чесно, нічого немає. Тобто, бачите, сніжний ліс навколо. Проте у такому масштабі це виглядає дуже круто. Це найкращий вид, який я, напевно, бачив. Ну, типу, серйозно, подивіться, друзі, на це.
Ой, кавун, в мене ноутбук розрядився, давай вже спускатися.
Так, забирай з собою ноутбук і давай спускатися. До речі, зараз я зроблю це доволі гарним способом. Так, беремо розгін і робимо, друзі, ось такий стрибочок за допомогою пропелера. Я можу ось таким чином швидко спускатися, і мені нічого не буде, тому що мене рятує пропелер. Фух, фух, ще раз фух.
А де селян, ти його знайшов чи ні? О, здається, бачу. <laughs> Ха, що це у вас за костюми? Прямо як у кавуна, я не можу з вас. Ще скажіть, що вам всім холодно.
Слухайте, ти взагалі якийсь унікальний. Тут всім, абсолютно всім холодно, окрім тебе. Підійди хоча б до багаття, зігрійся.
Та я не замерз, кажу вам, не замерз.
Ну що ж, хлопці, я свою справу зробив, врятував всіх наскільки зміг. В мене це вийшло дуже добре. А тепер давайте збирайте всі намети, а я поки буду спускатися вниз.
А нас почекати.
Та нічого з вами не станеться, вам не холодно. А я хочу дуже гарно спуститися. Так, друзі, беремо розгін і ось таким чином полетів, полетів, полетів кавунчику. Подивіться, друзі, як гарно це відбувається. Нереально довго спускаюся, але ж не забувайте, що ми нереально довго піднімалися сюди. Це була, знаєте, така доволі цікава подорож. Мені, якщо чесно, дуже сподобалося. Хоч я і нервував за селян, і нервував не дарма, ви ж бачили, що вони замерзли. Проте в нас це все вийшло. До речі, дивіться, що я перед собою бачу. Це сніжна автівка. Ми можемо зараз сісти ось таким чином І дивіться, як швидко я можу по цьому снігу рухатися. Тому так, поки тут є сніг, я буду по ньому рухатися і вже повертатися назад в село. Тут всього лише одне місце, тому ділитися, звичайно, ні з ким не вийде. Я б взяв з собою декількох селян, але, друзі, просто не можу, тому ви розумієте. Так, а вже тут треба якось річку нам перейти. На жаль, човна в мене немає, тому можу кудись туди вже піти, щоб якось її обійти.
Хлопці, давайте ще ненадовго тут залишимося, це таке казкове місце, я не хочу взагалі звідси йти. Ти серйозно, ми вже додому хочемо, давай повертатися. Ми тебе одного тут вже залишати не будемо. Тільки якщо завтра сюди повернемося. Ага, звичайно, звичайно, повернемося завтра, обов'язково, пішли вже.
Ну що ж, прощавай, Еверест, цю подорож я запам'ятаю надовго. Але ж який він все ж таки гарний і масштабний. О, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.